Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп для стрижки на листопад дві тисячі двадцять третього року. Листопад буде позначений діловою та суспільною активністю, інтенсивним навчанням. Щоб добре себе зарекомендувати, необхідно мати гарний вигляд. Щоб заздалегідь підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам місячний календар стрижок на листопад дві тисячі двадцять третього року. Волосся і нігті людини є показниками стану його біо-, її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму. Покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій сили, силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо на якомусь тижні немає сприятливого дня, тоді стрижіть нігті у четвер або суботу.
Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком, це буде тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. У листопаді це буде восьме та дев'яте і одинадцяте листопада. Вдруге після молодика на зростаючому місяці. шістнадцятого, вісімнадцятого, двадцять третього та двадцять п'ятого листопада. Тобто молодик у нас тринадцятого, ви спершу стрижетесь до тринадцятого, а потім після тринадцятого. Так само можна вчинити і з волоссям, нігтями, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. Значить, сприятливими днями, ось я вам показую, ви можете їми користуватися. От, першого листопада середа, четвертого листопада субота, шосте листопада понеділок, сьоме листопада вівторок, восьме листопада середа, дев'яте листопада четвер, одинадцяте листопада субота, шістнадцяте листопада четвер, вісімнадцяте листопада субота, двадцять третього листопада четвер, двадцять п'ятого листопада субота і двадцять восьмого листопада вівторок. На цьому я хочу побажати вам всього найкращого. Дякую вас за увагу, що ви продивилися мій, мої рекомендації і бажаю вам всього найкращого. До побачення, дорогі друзі!